Підсумовуємо четвер, це «Вікна». Вітаю. 10 тисяч 200 гривень за кермування на підпитку і рік без прав. Якщо ж нетверезим водія вхоплять удруге, сплатити доведеться 20 тисяч 400 гривень і права заберуть вже на 3 роки. За збільшення втричі штрафів п'яним автомобілістам на вечірньому засіданні проголосували 243 депутати. Самі ж нардепи сьогодні цілий день товклися навколо трибуни, аби не заблокували, як учора. Від самісінького ранку її обступили коаліціянти. Тож, коли радикали «Батьківщина» зайшли до зали, їхнє місце вже було зайняте. Тож вони вирішили біля трибуни вже не стояти, а сидіти на знак протесту. Євгенія Токар далі.
Від самого ранку вбрані в камуфляж у парламентській президії комбати та депутати-учасники АТО. Майданчик знизу контролюють порошенківці. Радикали та «Батьківщина» щойно зайшли до зали, засмутилися. Тут уже все заблоковано до них.
Ми сьогодні прийшли в зал на 9 годину і побачили, що вона закрита, а внутрі знаходяться депутати від БПП і Народного фронту, які заблокували трибуну.
Поки ті, хто ще зранку планував узяти трибуну під свій контроль, розгублені, спікер відкриває засідання. Це, каже, насправді не блокування, а навпаки, крайній захід, щоб роботу знов не зірвали.
Нема в залі, власне, блокування сьогодні. Є забезпечення роботи Верховної Ради України. У нас 2 доби тривали консультації, 2 доби. На жаль, побачили повну неготовність до будь-яких компромісів.
Опоненти розлючені, радикали тут таки вигадують новий протест.
Ми оголошуємо сидячу забастовку.
Ляшківці підхоплюють і одразу розсідаються навколо трибуни. «Батьківщина» планує діяти менш радикально.
Ми не голосуємо за жоден закон, ми не приймаємо участі в голосуваннях.
Спікер вирішує працювати бодай так. На порядку денному купа важливих законів. Береться до амністії учасників АТО та доповідача до трибуни не пускають.
Я дуже прошу пустити голову комітету до трибуни. Це йдеться про захист наших добровольців, щоб їх не арештовували. Можна максимальне сприяння в тому розгляді, колеги? Це буде персональна відповідальність за зрив цього закону.
Автор береться доповідати з місця.
Проходити, пролазити, вилазити, пригати я не буду. Головна мета цього законопроекту – це дійсно сприяти тому, щоб ті воїни АТО і учасники антитерористичної операції, які не скоїли тяжкі злочини і особливо тяжкі проти здоров'я людини, були сьогодні амністовані.
Закон ставлять на голосування. Депутати в президії тиснуть кнопки просто звідти. Їм своїми місцями поступилися віце-спікерки. Кажуть, хай так, але парламент має працювати.
Парламент має працювати. Я вважаю, що сьогодні будь-яке розхитування парламенту, воно є небезпечне, воно може спричинити дочасні вибори.
І, здається, виходить, закон ухвалюють, ідуть на перерву. Дехто із сидячих мітингарів за цей час навіть встигає перевдягнутися, аби було зручніше. Протесту ніхто не скасовував.
Ну ж незручно сидіти постійно, ноги не затікають.
Ви знаєте, много чого незручно, але це приклад є і американський такий, коли понад 100 сенаторів висловлювали таким чином свій протест. Ми висловлюємо таким чином свій протест.
Позиціями не поступаються й охоронці президії. Кажуть, стоятимуть скільки треба.
Робота мене чекає, вибачте. Все добре, чекає робота. Треба друзів поміняти. Ми будемо один одного підмінювати, бо стояти важко цілий день.
Далі один за одним провальні голосування, до Ради прибуває навіть прем'єр, агітує за МВФівські закони. Та й це депутатів не надихає. У залі гамір, голосів бракне. Час від часу до протестувальників на перемовини ходять інші нардепи. Та компромісу годі й шукати. Лише надвечір розсвареним обранцям таки дається важливе рішення. Втричі збільшують штрафи за п'яне кермування. На тому розходяться до завтра. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.